Оксамитовий сезон у Криму.
Владимир Владимирович, разрешите приступить?
Начинайте.
Чому він знову пішов не за планом?
Попали все-таки в нефтебазу.
Скільки бензину залишилося на півострові та куди він таємно зникає?
Плюс мародерить російська армія.
А також перший осінній блекаут у Криму.
Мы сейчас находимся на подстанции Кафа. По сути, это сердце энергомоста.
Чого чекати півострову взимку?
Це такий собі енергетичний тупічок.
Свіже повітря.
Смотри, какой дым.
Тепле море.
Там, где легко дышать.
І майже піонерське багаття на нафтобазах та електропідстанціях.
Нет, это сейчас вся сгорает, по-моему.
Саме так під нічне дзижчання дронів та автоматні черги у Криму проходить оксамитовий сезон. Водії не можуть відірвати погляду від такої краси. У селищі Гвардійське палає база найбільшої на півострові мережі АЗС «Атан». А ось так українські дрони летять на найбільший у Криму Феодосійський нафтовий термінал.
Это, короче, опять нефтебазу взорвали. Смотри, какой дым.
Це далеко не перший візит наших пташок до цієї нафтобази. Так вона палала минулого тижня.
Попали все-таки в нефтебазу.
Наслідки прильотів вдало потрапляють у кадр любителя руського миру.
Знаю я все отдам, чтобы жила моя Россия.
Але крайній приліт дронів особливо визначний. З ладу виведено 80% резервуарів.
Нет, это сейчас вся сгорает, по-моему.
Стовп диму з палаючої нафтобази розтягується на десятки кілометрів. Окупаційна влада закликає не панікувати.
Все вы понимаете прекрасно, что у нас сегодня происходит на нашей территории.
Кримчани та понаїхавші
Я вот сам с Тюмени.
самі бачать, що відбувається по цінниках та дефіциту бензину на заправках. Зниження норми продажу палива ледь не щотижня.
Будет ограничение, значит, до 30 литров в одни руки, 20 литров бензина.
Пересічному громадянину купити бензин, тим більше високооктановий, вкрай складно.
У нас все есть. По талонам или топливным картам.
Примудрився заправитися, будь готовий відстояти свій дорогоцінний бензин.
Плюс мародерить російська армія, забирає паливо у цивільних, просто його зливає баків.
Невже палива не вистачає навіть окупаційній армії? Саме так, адже на Феодосійському нафтовому терміналі зберігалася не нафта, а готове пальне – бензин та дизель.
Краса гри полягає в тому, що ці резервуари з паливом в першу чергу призначалися для сухопутних військ та військово-морських сил.
Збройних сил Російської Федерації.
Росіяни постійно перекидають техніку та особовий склад з Криму та півдня Ерефії туди, де точаться найзапекліші бої.
Прямо зараз по Маріуполю йде перекидання цього тижня. Ми знову бачимо, як на північ їдуть підрозділи з кримського базування, кримсько-херсонського базування.
Тож знищення палива окупантів ще й в таких об'ємах – серйозний удар по їхній логістиці. Вже зараз дефіцит палива в Криму більше 50%. Зникає навіть дизель. Список заправок, де є асортимент бензинів та солярка, стає все коротшим. Проте подовжується і інший список – міст, де не буде світла. Адже паливо – це лише початок, тому що Крим...
Крим – це такий собі енергетичний тупічок.
Тієї ж ночі, коли одні наші дрони бомблять нафтобазу мережі АЗС, інші БПЛА накривають одразу кілька електропідстанцій. У три райони Криму приходить тимчасовий блекаут.
Через пошкодження електропідстанції у Криму для зняття аварійного перевантаження запроваджувалися графіки тимчасового відключення.
Але дуже знакові цілі були уражені силами оборони України на початку тижня. Це електропідстанція Сімферополь та електропідстанція Кафа. Для того, щоб пояснити, наскільки важлива для окупантів підстанція Кафа, зазирнемо у минуле. До анексії Крим забезпечував себе електрикою лише на 17%.
Малопотужна генерація, яка вирішувала якісь дуже локальні проблеми. На 83% генерація в Крим йшла з України.
Після анексії півострова Кремль зіштовхнувся з проблемою, як забезпечити дорогоцінний Крим світлом. Вирішили побудувати так званий енергоміст. Проклали 4 електрокабелі по дну Керченської протоки.
Кабель не просто лежит на дне, а зарыт на глубину от 2,5 до 10 метров.
Але передати з материка на півострів майже гігават потужності – це не просто протягнути подовжувач. Потрібні підстанції, які збалансують дві енергосистеми. Грошей на це, як ви розумієте, не пошкодували. Команду відкрити таку гілку енергомосту з Росії у Крим дає особисто Путін.
Владимир Владимирович, разрешите приступить?
Начинайте.
Чиновники обіцяють кримчанам рай на землі.
Потребители во всем Крыму смогут получать электроэнергию без каких бы то ни было технологических или любых других проблем.
Полностью энергетически привязались к родине матери.
Те, що Путін прив'язав, відв'язують наші сили оборони.
Адже підстанція Кафа, як казали самі пропагандисти,
По сути, это сердце энергомоста.
ну як не використати шанс зупинити чорне серце путінського енергомосту?
Це важливі підстанції, поза всяким сумнівом, особливо Кафа, тому що через неї вона є вхідною на Кримському півострові для того енергопотоку, який йде через так званий Кримський енергоміст.
Удар по підстанціях Сімферополь та Кафа вимикає світло на значній частині півострову. А навіть там, де він є, проблеми з інтернетом. От як в готелі, який не може поселити гостей. Бронювання теж не працює. Але головне, що відсутність електрики у перспективі прямо впливає на боєздатність окупованого контингенту.
Тут же мова не про цивільне населення, а мова у тому числі про ускладнення роботи тих самих РЛС, в першу чергу, які нам цікаві, відсутність яких забезпечить нам можливість наносити інші удари вже по військовим цілям.
Схоже, наші сили оборони знайшли ахілесову п'яту енергомосту. Замінити підстанцію – це тобі не мідний кабель купити.
Ти не знимеш з іншого місця експлуатації, по-перше, а по-друге, вона ж виготовлюється зазвичай конкретно під конкретні потреби, а не так, що їх там наскердували, да.
Росіяни вже зрозуміли проблему і почали терміново шукати альтернативні шляхи. Власне, роблять те, чим Україна щоденно займається вже 3 роки поспіль.
Росіяни дійсно працюють над тим і закупають генератори, і дивно, невідомо, як вони працюватимуть в умовах дефіциту палива, але вони розуміють всі ці загрози.
Тож удари по енергосектору анексованого півострову не можна зупиняти, кажуть наші експерти. Не забуваючи й про два власних генеруючих об'єкти, які понабудували в Криму окупанти – Таврійська та Балаклавська ТЕС.
Потрібно довершити все це, щоб знищити, власне, ці два об'єкти генерації з турбінами Сіменса. Ну і тоді питання буде якби значною мірою вирішене.
Але слід пам'ятати і про південь РФ, адже розбалансування енергосистеми цього регіону у минулому році призвело до призупинки роботи Ростовської АЕС і масових відключень мільйонів росіян.
Там ціла низка підстанцій, потрібно ще гарненько працювати з російського боку Керченської протоки.
А ось і мапа підстанцій, які напряму впливають на постачання електрики до Криму та баланс енергосистеми півдня РФ. Хоча ми впевнені, ці карти у наших спецслужб є. Тож чекаємо перетворення Криму з півострову на енергетичний острів. А там і демілітаризація не за горами. Костянтин Павло, факти тижня ICTV, Єдині новини.
Підписуйтесь на YouTube канал «Факти тижня». Нас тут уже понад 600 тисяч глядачів, людей, які хочуть розуміти, що відбувається зараз і чого чекати далі.
Бензинова посуха у Криму.
Будет ограничение, значит, до 30 литров в одни руки.
Як рятуються окупанти?
Ділитися з Кримом там ніхто не квапиться.
Коли вже остаточно рухне путінський міф про сакральний півострів.
Нам потрібно зруйнувати цей клятий міст, бо це статуя Путіна.
Та наближення деокупації через зламану логістику ворога.
Припливуть кораблі з нашим десантом, а їх ніхто не зможе зустріти.
Чому так швидко окупований Крим стає непридатним для життя? Наш детальний аналіз. Це не черга за ковбасою у радянські часи, а реальність окупованого півострова.
Сейчас уже колбаса будет образовываться.
Захмарні ціни та паливо по талонах.
Талончики по 10 литров.
Непотоплюваний авіаносець Путіна сідає на паливну мілину.
Это все, ё-моё, на грифон.
Окупаційна влада гасить пожежу бензином обіцянок. Гауляйтер Аксьонов щодня переносить терміни, коли у Крим прийде паливний рай.
Гарантированная ситуация в течение 2 дней поправится полностью по 95-му бензину. Ситуацию мы точно преодолеем. Вот мы, по крайней мере, точно нашли вариант решения.
Але сьогодні чи завтра перетворюється спочатку на тиждень,
Решение не означает, что топливо появится на этой неделе.
а потім і до кінця жовтня.
Ми очікуємо, що до кінця жовтня цілком усунемо збої в постачанні пального.
І ось фінал турботи про кримчан. Жорсткі ліміти. Спочатку 30 літрів бензину,
Будет ограничение, значит, до 30 литров в одни руки.
а за 2 дні вже 20.
Приняты были мной меры, в том числе по ограничению продажи в одни руки 20 литров бензина.
А тим часом на сайті так званого Міненерго Криму з'являється список заправок, де є бензин. Але зверніть увагу на напис БН. Це безготівковий розрахунок лише для підприємств та окупаційної армії. Продавці бензину задирають ціни, адже їхні запаси закінчилися. Возити шалено дорого. Та чи є у Криму безпечне місце, де їх зберігати?
Вони можуть завести якісь додаткові запаси, ну от тільки так, розумієте? Тобто, ну, але знов-таки, де їх зберігати? Там же немає особливо де їх зберігати.
Тож доводиться кримчанам або стояти у багатокілометрових чергах,
А это очередь, очередь за бензинчиком.
або вночі полювати на паливо з сусідніх автівок. Пограбовані автовласники викручуються як можуть.
Сегодня ночью у меня опять слили бенз.
Що ж відбувається насправді? Офіційний Кремль бурмоче про планові та екстрені ремонти на НПЗ. Але ж українці знають, звідки така екстреність.
Саме наші дрони, за даними Moscow Times, вирубили майже 40% нафтопереробних потужностей Росії. І сусідам Криму дістається найбільше.
Багато атак відбувалося на нафтопереробні заводи в Ростовській області та в Краснодарському краї. Ну і там так само дефіцит, тобто ділитися з Кримом там ніхто не квапиться.
І тут на поверхню випливає головна проблема – логістика. Власного пального на півострові немає. Крим сидить на голці постачання з великої землі.
Твою дивизию.
А кожен з трьох шляхів до Криму нині – це смертельна пастка для окупантів. Візьмемо прикладом танкери. Росіяни можуть прикриватися, що то цивільні судна, але постачання палива для армії робить їх легітимною ціллю.
Але що показала Україна? Що ми топити будемо в портах, <laughs> тобто не в морі. От ви просто не вийдете з порту.
Шлях другий – так званий сухопутний коридор до Криму через окуповані території. Але потяги із цистернами – улюблена ціль для українських дронів.
По окупованій частині півдня вже повозили. Трошки не вийшло.
Залишається головна скрепа Путіна – Кримський міст. Але і тут є проблема. Залізнична гілка для перевезення пального не працює, каже речник військово-морських сил ЗСУ Дмитро Плетенчук.
На Кримському мосту залізниця відновлена. Питання в тому, що вони не наважуються її використовувати. Чи з технічних причин, що теж ймовірно, тому що <clears throat> опори отримали пошкодження.
А окупанти панічно бояться повторення цих кадрів. Який вихід? Рятувати півострів бензовозами. Але їхній об'єм на мільйонний півострів смішний. Це як намагатися наповнити басейн чайною ложкою. Сьогодні є, завтра знов нема.
К сожалению, то есть тот объем топлива, который зашел в пятницу, то есть мы видим, что субботу и воскресенье до обеда практически в полном объеме на 100% все было раскуплено.
Запаси, які самопроголошена влада Криму намагається зробити, знищуються силами оборони України. Як оця феодосійська нафтобаза – ключовий вузол для зберігання та перевалки, зокрема для російських військових. Чи потяг з паливними цистернами у Джанкої. Але навіть те паливо, що просочується з Ерефії до Криму, одразу йде в один бік. Пріоритет – армія.
Путін буде воювати до останньої краплі бензину, <laughs> до останнього росіянина, але танк, який нема чим заправити, нікуди не їде. Я вам навіть більше скажу, танк, який не заправлений, він навіть не стріляє.
Російські військові під час паливної кризи не сидять, склавши руки. Крадуть з армійських баз 76-й бензин і продають його на АЗС. А там за допомогою присадок його перетворюють на нібито 92-й. В умовах дефіциту по всій Росії спосіб такого збільшення октанового числа вже собі бере на озброєння Міненерго РФ.
Вони зараз там дискутують різноманітні там додатки до бензину використовувати, щоб підвищувати октанове число і щоб також збільшувати кількість бензинів.
Вообще не хочу уезжать из Крыма, из Алушты. Как здесь классно!
Пам'ятаєте цей хід 22-го року після бавовни на аеродромі у кримській Новофедорівці?
Мамулечка, давай, надо сваливать отсюда.
Хто вчасно не звалив, тому тепер значно складніше це зробити.
Не зможуть виїхати, тому що просто не буде або по чому, оце була б ідеальна історія, або, власне, там на чому, тому що просто не буде того ж бензину.
Фактично, росіяни самі зараз роблять все, щоб у Криму було неможливо вижити, кажуть наші експерти.
У них до цього не було води, тепер і електрики, тепер нема бензину. Що, в принципі, для півострова, який забезпечувати завжди треба було ззовні, ну, цілком передбачувано в умовах війни,
Логістика обрізається, протиповітряна оборона знищується, сили оборони поступово наближаються до фетишу Путіна Керченського мосту.
який для них там не просто транспортно-логістичний інструмент, а це скрепа.
Розбити скрепу, ізолювати Крим і зробити його непридатним для життя. З такою пропозицією виступає на Варшавському безпековому форумі екс-міністр оборони Великої Британії Бен Уоллес.
If it is not inhabitable or not possible,
Нам потрібно задушити життя в Криму. Нам потрібно зруйнувати цей клятий міст, бо це статуя Путіна. І я думаю, якщо ми це зробимо, Путін раптом зрозуміє, що йому є що втрачати.
suddenly realize he's got something to lose.
Бензинова криза у Криму розв'яжеться до кінця жовтня, кажуть окупанти. Щоправда, не пояснюють, в який спосіб. Адже Україна лише щільніше затягує логістичний зашморг, відрізаючи ворога від постачання.
Будь-яка тактика, вона, в принципі, зводиться до відрізання ворога від ресурсів. І в цьому якраз сенсі півострів відрізати, звісно, легше, ніж будь-яку іншу територію. Так?
Стратегічна мета Сил оборони України – висушити військові запаси ворога, щоб у момент Че у росіян не було навіть пального, аби підвести підкріплення.
І потім в один момент туди припливуть кораблі з нашим десантом, а їх ніхто не зможе зустріти, тому що в них просто не буде можливості когось підвести. Да?
Кожен порожній бензобак, кожна черга – це не лише результат російської безгосподарності, це системний крок у реалізації українського плану – зробити Крим для окупантів логістичною пасткою.
Адже вислів «Росія тут назавжди» пам'ятають не всі. Більше згадують Дмитра Медведєва зі своїм славетним «Денег нет».
Вы держитесь здесь. Вам всего доброго, хорошего настроения и здоровья.
Костянтин Павлов, факти тижня ictv, Єдині новини.
Порожні пляжі
Були куплені путівки і здані назад.
і окопи на підступах. Життя без води і світла.
Вы что-нибудь видите? <laughs> Да, вот такая темнотища.
Як нині виглядає захоплений росіянами Крим?
Ті ж С-300, С-400 сьогодні можуть з'явитися в будь-якому місці, у будь-якому дворі.
Чому через загарбників зовсім скоро півострів може перетворитися на безлюдну пустелю? І що розповідають самі кримчани?
Это очень жестко влияет на психику, вся эта брехня, все, что они творят.
Ексклюзивне інтерв'ю «Фактів тижня» із окупації. Відчуйте різницю: Крим до захоплення росіянами і під час. Колись головний курорт України, нині ж військова база агресорки. Окупований український Крим. Починаючи з 14-го, росіяни бездумно знищували там усе живе, стрімко наближаючи страшну екологічну катастрофу. Що приховують загарбники за ширмою окупації півострова і про що мовчать пропагандисти? Зараз усе розповім. Відпочивати не можна скасувати. Де саме ставити тут кому, тепер, мабуть, розуміють не лише притомні, а й прихильники руського міра. Туристичний сезон 2024 у Криму зірваний.
Уже чуть ли не середина июня, да, смотрите, где народ. Вообще никого. Вот, пустота. 40 градусов жары. Ни кондиционеры, ничего не работает.
Чому на півострові, де середина липня зазвичай пік сезону, нині майже немає туристів? Не їдуть після подій у Севастополі, коли прямо на пляж полетіли уламки від російської ракети ППО.
Цього року внаслідок різних факторів росіяни, які планували поїхати до Криму, вони масово відмовляються від тих уже куплених ними путівок.
80% турів скасовані. Їхати на півострів росіяни бояться. І воно й не дивно, бо загарбники безпеку, як розумієте, не гарантують.
Так нині виглядає перша лінія біля моря. І це далеко не всі нюанси, про які варто знати потенційним відчайдухам.
Деякі установки, ті ж С-300, С-400, сьогодні можуть з'явитися в будь-якому місці, у будь-якому дворі, у будь-якому виробленому кар'єрі, на дорозі будь-якої туристичного якогось маршруту. Тому такого місця безпечного в Криму зараз немає.
Але і комфорти вже не ті, і атмосфера та настрої людей теж. Розповідає в ексклюзивному інтерв'ю «Фактам тижня» одна з жительок окупованого півострова.
Очень много тех, кто должен был приехать, они вообще не приехали, начали активно уезжать. В новостях говорят, что все нормально, не надо бояться, все защищены и зазывают на сезон. Но люди, те, кто не дураки, уезжают.
Ми зумисно не показуємо її обличчя і змінюємо голос. Усе задля безпеки, бо спілкуватися із українською пресою – це все одно, що одразу ж підписатися під тюремним строком. І атмосфера страху, що панує на півострові, каже наша співбесідниця, передається не лише місцевим, а й туристам, але не тільки через це.
Боятся, что небезопасно, они же видят, что происходит, что есть прилеты.
Але крім цього, є ще купа причин, чому півострів нині порожній.
Из-за цен, из-за того, что не работает навигация, не работает нормально интернет, местами отключают свет. Говорят, что отключают из-за жары.
Від середини липня окупаційна так звана влада ввела графіки відключень. Відтак електрика на півострові зникає ледь не кожні 2 години.
Ялта погрузилась в темноту. Как видите, на набережной темно, аж глаз выколи. Камере не хватает света, а так-то видно, куда идти.
І хоч гауляйтери і брешуть про якісь там аварії, і що за мить усе полагодять, струму явно не вистачає.
Пол набережной без света на какое-то время, ну, буквально, может, часов, может, в 10 включат. Может, у них остался еще генератор с тех времен, когда был блэкаут в 2015 году. Блин, в темноте сидят, но зато едят. 11:30. Но все-таки эта часть набережной так и не подключилась к свету. Вы что-нибудь видите? <laughs> Да, вот такая темнотища. Такое не каждый день можно встретить.
Без електрики кримчани не лише вночі, а й вдень. Ось, наприклад, Алушта, оглядове колесо. Під час відключення світла на атракціоні застрягли туристи.
В них є дуже такий жорсткий графік подачі електроенергії, гірше, ніж тут, в Києві. Бо Ну, ті обсяги, які їм потрібні в Криму, вони не могли, це могло бути тільки з материкової України, це тільки з наших електростанцій, якщо б не було б війни.
Відтак усі ці незручності туристів ще більше відлякують, з півострова у буквальному сенсі тікають, на виїзді страшенні затори.
Очередь на Крымский мост порядка 4 часов. Стоим уже полтора часа. Вот такая длинная очередь.
Серед відпочивальників в окупованому Криму відтак або місцеві відчайдухи, або ж
Опа! Русский мир, блин!
окупанти, які постійно під мухою залякують беззбройних. Але і це ще не все. Разом зі світлом і туристами зникає з півострова і прісна вода. Питання водопостачання у Криму стояло завжди гостро, але тепер через дії загарбників, мабуть, почалася уже непоправна катастрофа. Причина тому – події 6 червня 23-го року на Херсонщині, коли росіяни підірвали дамбу Каховської ГЕС.
Майже 2 мільярди кубів води, прісної води, яка в багатьох країнах світу на вагу золота вимірюється. Ця прісна вода була спущена течією Дніпра.
Після того, як Росія підірвала греблю Каховської ГЕС, і вода із з Північно-Кримського каналу, який так раділи в 22-му році, вона перестала постачатися на півострів. Всі вже скважини, які ми там набили, вони вже вичерпуються, і ну, хорошого нічого не буде. Росія сама собі вистрілила в ногу.
Рослинність у раніше зрошуваних районах Криму уже скоротилася на 85%. Річки пересохли, водосховища виснажені.
Поступово занепадає вирощування овочів, вирощування сільськогосподарських культур польових і сади, і виноградники. І якщо це буде продовжуватися ще якийсь час, то вузенька лише полосочка на прибережній смузі ще буде залишатися якоюсь живою, все інше це, повторюється, просто пустеля.
І тут не до перебільшень. Крим з колись багатого на смачнющі овочі й фрукти півострова вже невдовзі може перетворитися на пустелю, де життя стане просто неможливим. І відлік уже почався.
Це ще рік, два, три, а потім там буде катастрофа.
Аби хоч якось протягти, окупанти бурять свердловини.
Там з'являлися ниші, а вони не можуть бути вільними, і туди пішла морська вода. Засолення Криму зараз відбувається. Відсутність Північно-Кримського каналу, вона абсолютно зруйнувала баланс води в Криму. І таке варварське використовування підземних вод, От Криму воно наносить таку шкоду Криму, яку ми будемо виправляти століттями.
Через це Крим може повернутися до свого дорадянського стану, майже безлюдних територій. Чи скоро з'являться перші кліматичні біженці? Поки питання відкрите, та, схоже, процес уже розпочався. Любов Кукла, факти тижня, ICTV, Єдині новини.